Культура. Саме вона двадцять сім років тому поєднала українське місто Кременчук та німецьке місто Тюбінген. Впродовж цих років наші художники активно беруть участь у культурному житті німецького міста. Наші театральні колективи виступають на сцені Тюбінгена, як і німецькі на сцені Кременчука. Адже саме культура є символом надії, світла та майбутнього миру для України та Європи. Щороку у мальовничому місті Тюбінген проходить захід «Ніч культури», участь у якому беруть творчі та талановиті люди. Кременчуцька делегація, яка в цей час перебувала в німецькому місті, також мала змогу відвідати культурний захід.
Стефану хочемо подякувати за прекрасну роботу. Ми сьогодні щиро дякуємо вам за можливість бути разом з вами на вашому святі. Як сказав великий друг міста Кременчука, ваш мер пан Борис Палмер, ми дійсно подолали довгий шлях до вас. І зробили це для того, щоб подякувати вашій громаді, вашим депутатам і особисто вашому меру за ту величезну підтримку, яку ви надаєте нам з перших днів війни. І хочемо запросити вас до Кременчука, до чудового наддніпрянського міста після нашої спільної перемоги, коли на нашій землі і в усій Європі буде мир, і коли знову будуть грати музи, а не гримітимуть гармати.
Захід «Ніч культури» був поділений на кілька локацій. Усі присутні мали змогу насолодитись виконанням улюблених пісень від вуличних музикантів, подивитись на чіткі рухи, виконані танцівниками під час виступу, або просто потанцювати в центрі міста під музику в навушниках. Символічним є те, що під час Ночі культури біля ратуші майорів прапор Кременчука як символ довготривалої співпраці між містами.
Ви знаєте, що це за прапор? Цей прапор мав тяжкий шлях сюди, приїхав з України, з міста Кременчук. До Тюбінгена приїхала делегація під керівництвом мера міста Кременчука Віталія Малецького. двадцять сім років тому Тюбінген та Кременчук розпочали культурну співпрацю. Дуже радий, що вони змогли приїхати. Ми знаємо, що в Україні дуже складна ситуація. Російська армія наступає на Харків. Тим більше я радий, що вони сьогодні тут в такий гарний вечір.
Тож того вечора кожен мешканець Тюбінгена дав волю своїм емоціям та шаленій енергії і по-справжньому насолоджувався культурним заходом та талантами інших. Валерія Лисенко, Анна Литвин, Кременчуцькі новини.